Hey yo. Hey yo, I'm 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 not in my right mind right now. Yo. Check. I'ma need about five hundred million in the bag. This is rat ransom from a broke nigga that's not handsome. Still the chosen one, maybe the holy one. Creeping on you with a golden gun. I'm a hunter son, moving in the shadows, trying to hunt me one. Looking for a fake ass rapper that think they're better, that ain't one. Nick Nat, patty whack, give a dog a whistle. In the club, got bombs and bullets for your temple. But before that, I'm still.
Всім привіт! Не лякайтесь, не перемикайтесь, це все ще канал Жовтка. Просто я його сьогодні заміняю. В цьому відео буде огляд на Leatherman Skeletool, про його переваги, недоліки та нюанси. Взагалі його вважають кишеньковим мультитулом. З цього і випливає його перша перевага – це те, що він відносно легкий і компактний. Вага Skeletool сто сорок грамів, тому він, в принципі, не важкий і тонкий. Якщо, наприклад, порівнювати його із повноцінними мультитулами, наприклад, Чаржем або Вейвом, то вони вам будуть здаватися вдвічі важчими і більшими. Тому із-за їх габаритності їх краще вже носити в рюкзаку або сумці, аніж Skeletool в кишені. Так Жовток і робить. Плюс тут відразу йде кліпса, що для кишенькового мультитулу дуже важливо і додає зручності. Звичайно, до чаржу та вейву ви також можете додати кліпсу, але її потрібно буде докуповувати окремо. Тут же в Skeletool вона йде відразу вбудована в корпус. Якщо порівнювати його із найпопулярнішим кишеньковим мультитулом Victorinox, то в Leatherman Skeletool одноруке відкривання клинка. Зараз, так. Ну, у мене взагалі дворука, але правильно однорука. Ми потім ставимо, як Жовток правильно його відкриває. Наприклад, вам потрібно відкрити посилку. Однією рукою ви будете тримати її, а іншою діставати ніж і відкривати. І взагалі з Leatherman Skeletool це набагато зручніше. Як мінімум, щоб відкрити Victorinox, вам потрібно мати тонкий ніготь, щоб зачепити лезо, і тримати його двома руками. Якщо вам буде цікаво, то я взагалі не можу відкрити Victorinox, тому що у мене а, ніготь покритий гель-лаком, і за цього він товстіший, і я взагалі не можу його ніяк підчепити. З цього і випливає третя перевага Leatherman Skeletool – однорукість клинка. Звучить як діагноз. З цього і випливає його третя перевага – одноруке відкривання клинка. Продовжимо про його зручність. У нього дуже зручна форма, хоча на перший погляд так і не скажеш. В нього є спеціальна виїмка під палець і достатньо тонка рукоятка, тому тримати вам буде його досить зручно. Напевно, із лезерманів Skeletool буде найзручнішим. І плюс при роботі він буде відчуватися монолітним.
Ще в нього трохи дивна, але зручна форма клинка. Він має тонкі спуски, тому вам буде ним дуже зручно різати. Кінчик трикутної форми, тому їм буде зручно кудись підлізти або зробити отвори. Тут є фіксація клинка, тобто фіксується лайнер-локом, і тому при роботі він у вас не складеться. Це плюс до його безпечності. Довелося змінити локацію, тому продовжимо далі по функціоналу. Друга дійсно важлива функція у мультитулі – це викрутки. І з цим, напевно, у скелетулі найкращий варіант. По-перше, тут є бітотримач, тобто ви можете обрати будь-яку потрібну вам біту. І плюс в скелетулі є дві двосторонні біти, тобто, по суті, ми маємо чотири викрутки в одному корпусі. По стандарту тут одна біта йде під великий та малий хрест, а друга під великий та трохи менший шпіц. Шлі... Шліц, тобто плоску викрутку. Але, як я і казала, їх можна замінити на інші, які вам будуть потрібні. Та і користуватися, в принципі, зручно, тому що друга біта завжди знаходиться в корпусі, тобто вона завжди з вами. Можна розкласти повністю і використовувати як викрутку. Вона достатньо довга, щоб кудись підлізти. Або розкласти наполовину і використовувати як вороток, якщо, наприклад, гвинт у вас важко крутиться. Наступна функція – це відкривачка для пляшок і карабін водночас. Зручно, що ви можете його кудись причепити і він нікуди не загубиться. Часто його чіпляють відразу на одяг, наприклад, на ремінь від штанів або на іншу частину. Ще невеликим бонусом є можливість обрати колір. Є яскраві і звичайні кольори, тобто такий невеликий елемент індивідуальності, що досить прикольно. Остання функція – пласкогубці. В них є кусачки, щоб перекусити дріт, проволоку або навіть невеличкий гвіздок. І самі плоскогубці мають точне сходження губок, тобто ними можна користуватися навіть як пінцетом. І сама форма в них делікатна, тож вони ніби призначені для важкодоступних місць. Але відкриваються вони достатньо широко, щоб можна було ухопити щось велике. Але в їх тендітності є і проблема. Бували випадки, коли їх ламали, наприклад, якщо працювати на скручування. Якщо подивитися збоку, то можна побачити, що металу тут насправді не так уже й багато. Тобто на стискання і провертання мультитулу металу цілком достатньо. А коли ми намагаємося щось зігнути, то з цим уже будуть проблеми. Так ми поступово перейшли до мінусів скелетула. Тож перший мінус – це тендітність плоскогубців.
Другим мінусом є напівсерейторний клинок, хоча це і плюс, і мінус одночасно. Плюс, коли потрібно щось грубо зробити, наприклад, застругати палицю або відрізати мотузку.
Насправді це не перший дубль, просто не зразу в камеру потрапила.
Мінус – це те, що ним незручно користуватися в побуті, наприклад, нарізати продукти. Хоча є модель сі ікс, там лезо звичайне, не серейторне, тому ви можете обрати під себе те, що кому потрібно. Ще хтось каже, що заважають отвори в клинку, типу, що забивається бруд, їжа, але, чесно, з цим проблем немає, та і в принципі почистити це буде дуже легко. Третім недоліком є те, що бітотримачем можливо користуватися тільки у відкритому вигляді. Це незручно, коли потрібно сильно притискати до гвинта, щоб він не провернувся. Іноді краще крутити у закритому вигляді. Наприклад, у чаржі або вейві це зручніше, тому що там такої проблеми немає. Щодо біт, вони тут специфічні, лезерманівські, тобто звичайні не підійдуть. Треба буде докуповувати окремо, але вони достатньо дорогі і продаються лише комплектами. І, напевно, останній і найголовніший мінус, ну, принаймні для жовтка, <laughs> брись, для жовтка, це те, що тут немає ножиць. Взагалі ножиці у повсякденному житті вони дуже важливі, тим паче для кишенькового мультитулу. <laughs> Ай, ти. Якщо тут були б ножиці, то, напевно, це був би найкращий мультитул на кишеню, незважаючи на всі попередні мінуси. Тож у висновку. Ніж цікавий, прикольний, а відносно легкий та компактний, при цьому функціональний і досить зручний. Але є й нюанси, і немає ножиць, тому підійде він не всім. Ну і колір тут не жовтий, як хотів би жовток. Але скажу вам по секрету, жовток уже щось там придумав, якісь доповнення, доопрацювання, щоб повністю позбавити його нюансів. Але якщо чесно, то краще б купили мені босоніжки, бо вже задовбав. Накупив купу цих лезерманів, вікторіноксів, китайських ножиків і сидить над ними днями, колупається і нічого дома не робить. Але то таке. Всім дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал Жовтка, тут буде ще багато цікавого. Всім пока!
Hey yo. Hey yo, I'm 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 not in my right mind right now. Yo. Check. I'ma need about five hundred million in the bag. This is rat ransom from a broke nigga that's not handsome. Still the chosen one, maybe the holy one. Creeping on you with a golden gun. I'm a